На мою точку зору, найефективніше це застосовувати їх до наших інженерних споруд. Тобто вони дуже класні копальники, вони дуже неперебірливі в їжі, і вони роблять це швидко і якісно. І плюс вони виховані в умовах страху, і відповідно цей інструмент не пряника, а кнута, вони дуже добре споживають. І якщо я знаю, є приклади різних військових, які залучають їх до своїх лав, і вони не тільки копають окопи на добровільних засадах, ніхто їх не примушує, а ще й беруть зброю і готові йти на штурми росіян. Це прекрасний приклад, чому ні? Чому ні? Якщо росіянин, який приходить і каже, що я буду проти вас, хохлов, воювати, то хай сидить. Це його вибір. А якщо він готовий реально і показує на м, прикладі, як це було в одній з штурмових бригад, він сказав, да, я готовий, ребята, за вас воювати, і потім по мінному полю пішов проти росіян. То чому ні? Якщо він проявляє волю і він е, реально оцінює ситуацію і розуміє, що проти Путлера і його влади е, потрібно протистояти, то треба дати їм таку можливість.